Таке ліжечко в нас має в комплекті підголівничок на резиночці, тобто можна одягнути подушечку або ж на сам матрасик зверху, або ж з-під матрасик заховати на резиночці, як вам буде комфортно взагалі. Матрас у нас тут повністю знімається, він зафіксовується в нас за допомогою стрічок. Ось тут вони пришиті по довжині до самого ліжеч, ой, до самого матрасика. Матрас дуже гарно наповнений, дуже м'ягесенький. Наповнення тут іде бавовняне. Під матрасом іде тканинка Оксфорд. Стійка до вологи, легка у догляді, гарно натягнута. Конструкція тут сталь з порошковим покриттям, надійно витримує сто п'ятдесят кілограмів навантаження. І наше ліжечко має п'ять положень спинки. Тобто ви зможете зафіксувати певний рівень спинки. Є п'ять положень в загальному, показую вам. Дивіться, звичайне положення ви можете зайняти як ліжечко. Виймаєте допоміжну ніжку, ставите на опору, на поверхню. Займаєте повністю комфортне положення, як, до прикладу, для сну чи просто для відпочинку. Тоді можна ще зафіксувати окремо, є ще наступні чотири положення. Ховаємо нашу допоміжну ніжку. Тут є такий фіксатор, і ви собі фіксуєте якесь певне зручне положення. Хоп, і все. Досить комфортний, класний варіант. А можна його брати з собою і на відпочинок десь на природу, можна використовувати як шезлонг, витримує воно достатньо, сто п'ятдесят кілограмів навантаження. Є ще в чорному кольорі матрасика, є ще велюровий чорний в клітиночку.